День 260. Біблія. Книга пророка Єремії, розділ 19. Тоді Господь мені сказав: піди і придбай у гончаря випалений глиняний глечик. Після цього візьми з собою кілька старійшин з народу та кілька старійшин зі священників, і піди з ними до долини Бен-Гінном, що при вході до Череп'яної брами, і проголоси там слова, які я тобі скажу. Промов до них таке: слухайте Господнє слово, юдейські царі та мешканці Єрусалима. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Ось я спроваджую на це місце таке лихо, що в кожного, хто про це почує, задзвенить у його вухах. Це станеться через те, що мене залишили і зробили це місце чужим, оскільки звершують тут кадіння ладаном перед чужими богами, яких не знали ні вони, ні їхні батьки, ні юдейські царі, наповнивши це місце кров'ю невинних. Крім того, вони спорудили узвища для Ваала, щоб спалювати там своїх дітей у вогні, як жертву всепалення для Ваала, чого я не заповідав, не наказував і навіть на думку мені не спадало. Тому надходить час, говорить Господь, коли більше не називатимуть це місце ні Тофетом, ні долиною синів Гіннома, але долиною вбивства. Все, що було задумано Юдою і Єрусалимом про це місце, обернув ніщо. Я зроблю так, що вони впадуть від меча перед своїми ворогами, від рук тих, що зазіхають на їхнє життя. Я віддам їхні трупи на їжу птаству небесному та польовим звірям. Я учиню це місто страхіттям і посміховиськом, так що кожен, хто проходитиме повз нього, здригнеться і засвистить над усіма його руїнами. Я допущу, щоб вони поїдали тіла своїх синів та тіла своїх дочок, перебуваючи в облозі та в нещасті через пригноблення з боку своїх ворогів, котрі зазіхають на їхнє життя, люди їстимуть тіла своїх ближніх. Тоді розіб'єш глечик на очах мужів, котрі прийшли з тобою, і скажеш їм, що говорить Господь. Ось так я розіб'ю цей народ і зруйную місто, як розбивається глиняний посуд, якого вже більше відновити неможливо, і ховатимуть мертвих у Тофеті, оскільки не вистачатиме належних місць для поховання. Ось так я учиню із цим містом, говорить Господь, і з його мешканцями, так що воно, це місто, уподібниться Тофету. Навіть житла в Єрусалимі та палаци юдейських царів будуть як місце Тофету.
Адже осквернені всі будинки, на дахах яких кадили ладаном усім небесним силам, сонцю, місяцю, зіркам і приносили жертви возливання чужим богам. Коли Єремія повернувся з Тофета, куди посилав його Господь, аби там пророкувати, то став у дворі Господнього храму і промовив до всього народу. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: ось я спроваджую на це місто та на всі міста околиці ті нещастя, про які я їм провіщав, оскільки вони залишаються твердошиїми і відмовляються прислухатися до моїх слів. Розділ 20. Коли священник Пашхур, син Іммера, призначений старшим наглядачем Господнього храму, почув усі ці слова пророцтва Єремії, то вдарив Пашхур пророка Єремію і наказав закувати його в колоди, що були в горішній Веніяміновій брамі Господнього храму. Але сталося так, що коли наступного дня Пашхур вирішив звільнити Єремію з колоди, то Єремія сказав йому: «Не Пашхуром назвав тебе Господь, а просто Магор Місавівом. Тому що так говорить Господь: ось ти станеш страхіттям для себе та для всіх твоїх друзів, оскільки всі вони поляжуть від меча своїх ворогів, а твої очі будуть бачити це. А всю Юдею я віддам у руки Вавилонського царя. Він відведе людей до Вавилона і знищить їх мечем. Віддам також усі багатства цього міста, всі його здобутки, всі його коштовності та всі скарби юдейських царів. Усе я віддам у руки їхніх ворогів. Вони, вороги, їх пограбують, заберуть і вивезуть у Вавилон. Що ж до тебе, Пашхуре, то ти сам і всі, котрі мешкають у твоєму домі, підете в неволю. Тебе відведуть до Вавилона, де ти і помреш, та будеш похований разом зі своїми приятелями, котрим ти провіщав неправду. Господи, Ти мене до цього схилив, і я піддався Тобі. Ти міцно схопив мене і подужав. Адже я став повсякденним посміховиськом, кожен глузує з мене. Щоразу, як тільки починаю говорити, то мушу кричати, волаючи насильство та спустошення. Таким чином, Господнє слово стало для мене ганьбою і повсякденним глузуванням. Але щойно я вирішую, не згадуватиму про нього і більше не говоритиму в його ім'я, то в моєму серці наче спалахує вогонь, який був притушений у моїх костях. Я стараюсь його втримувати, але не можу.
Адже я чую злісні наклепи багатьох, всі довкола охоплені жахом. Потрібно його викрити, донесімо куди слід на нього, шепочуться між собою навіть мої приятелі, очікуючи, коли я спіткнуся. Може, вдасться його обманути, і тоді здолаємо його та врешті-решт помстимося йому. Але Господь зі мною, як могутній витязь, тому мої переслідувачі спотикнуться і не переможуть мене. Вони будуть осоромлені. Оскільки діють нерозумно, їх вкриє вічна ганьба, яка повік не забудеться. Адже Господь Саваот досліджує праведного, Він знає думки і серце. Дозволь мені побачити твою помсту над ними, оскільки свою справу я довірив тобі. Тож співайте Господеві, хваліть Господа, тому що Він врятував життя убогого, визволивши його з рук злочинців. Проклятий той день, коли я народився, нехай не буде благословення на тому дневі, в який мене народила моя мати. Нехай буде проклята людина, котра принесла моєму батькові вістку, кажучи, в тебе народився хлопчик, чим, звичайно ж, дуже його потішила. Нехай ту людину спіткає доля, як ті міста, які Господь нещадно зруйнував. Нехай він чує крик тривоги вранці та військовий гамір опівдні за те, що не вбив мене в материнському лоні, так, щоб моя мати стала для мене гробом, а її лоно вічною вагітністю. Невже для того я вийшов з материнського лона, щоб зазнати лише страждань та горя і закінчити свій вік у зневазі? Розділ 21. Слово, яке було Єремії від Господа, коли цар Седекія послав до нього Пашхура, сина Малкії, і священника Софонію, сина Маасея, з такими словами: «Запитай, будь ласка, Господа відносно нас, адже вавилонський цар Навуходоносор воює проти нас. Може, Господь, як колись учинить заради нас свою гідну подиву справу, аби Навуходоносор відійшов від нас». Єремія їм відповів: «Скажіть Седекії, що говорить Господь, Бог Ізраїлів. Ось я повертаю проти вас військову зброю, що у ваших руках, і якою ви воюєте з вавилонським царем та з халдеями, які вас оточили поза мурами, і введу їх усіх у це місто. Я сам воюватиму проти вас, простягненою рукою і могутнім раменом, у гніві й запалі та великому обуренні. Я знищу всіх, котрі мешкають у цьому місті, людей і тварин, вони загинуть від великої моровиці. А після цього, говорить Господь, я видам юдейського царя Седекію, його можновладців Народ і всіх, котрі врятувались у цьому місті від моровиці, від меча і від голоду, в руки вавилонського царя Навуходоносора, в руки їхніх ворогів, тобто в руки тих, котрі прагнуть їх смерті. Він, цар, вбиватиме їх мечем, не щадячи їх, не співчуваючи і не виявляючи милосердя. А цьому народові скажи, що говорить Господь: ось я пропоную вам вибір, дорогу життя і дорогу смерті. Хто залишатиметься в цьому місті, той загине від меча, від голоду і від моровиці, а хто вийде і перейде до халдеїв, що вас оточили, той житиме, і життя його буде йому як здобич. Адже я звернув свій погляд проти цього міста на зло, а не на добро, говорить Господь, і воно буде віддане в руки вавилонського царя, який спалить його вогнем. А домові юдейського царя порадь вислухати Господнє слово. Роде Давидів, так говорить Господь, з самого ранку постійно чиніть правосуддя, рятуйте пригнобленого з рук злочинця, аби мій гнів через ваші погані вчинки не спалахнув, як вогонь, і не розгорівся так, що ніхто не зможе загасити. Ось я виступаю проти тебе, мешканцю долини, скеле над рівниною, говорить Господь, проти вас, що говорите, хто посміє виступити проти нас, хто увірветься в наші помешкання, знайте, я вас покараю згідно з плодами ваших учинків, говорить Господь. Запалю вогонь у його Єрусалима лісі, який пожере все, що довкола нього. Свята Євангелія від Матвія, розділ 28. Після суботнього вечора, як розвиднялося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина і інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де він лежав. Швидше ідіть та скажіть його учням, що він устав із мертвих. Він чекатиме вас у Галилеї, там його й побачите. Ось я сказав вам». Вони з поспіхом відійшли від гробниці зі страхом та великою радістю, побігли, щоби сповістити його учнів. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галилеї, там мене побачать».
Коли вони йшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравшись зі старшими та скликавши раду, дали достатньо грошей воїнам і сказали: «Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми переконаємо його, і він вас не буде турбувати». Тож вони, взявши гроші, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогодні. А 11 учнів пішли до Галилеї на гору, куди вказав їм Ісус, і, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь.